І знову, мої любі сонечки, друга частина відповіді на ваші запитання, які ви задавали в Telegram та в Інстаграмі, коли була ця рубрика актуальна. Дякую Богу та Айі за можливість такого спілкування. Який шлях обирають душі з діагнозом аутизму і деменції? Чому приходять такі душі в рід? Дякую. Завжди бачу, коли приходять такі душі, вони так якби вбирають всю карму роду, всю негативну карму роду. Тобто це такі душі, які приходять для того, щоб почистити цю карму. Яким чином це відбувається? Тобто в сім'ю, в яку вони приходять, вона проходить певні іспити. Це навіть такий запит роду, божественний запит, для того, щоб піднялися ці всі старі програми, щоб рід змінився, і щоб, ну, рід – це взагалі ми, розсіяння, наша свідомість на багато-багато частиночок. І це ми самі, в принципі, з собою граємо. <laughs> Можна сказати, все, що можна сказати про рід. Батьки – це минуле, це ми тільки в минулому, так? Наші діти – це ми тільки в майбутньому. І такі дітки приходять для того, щоб активувати, очистити цей рід, очистити і взяти на себе такий кармічний, скажімо, чистильщик, який бере на себе цю карму, проходять певні уроки для того, щоб рід еволюціонував. Тому що душа людини, людська душа, вона по-іншому не еволюціонує тільки коли відбуваються якісь перепони, якісь, скажімо, ситуації важкі відбуваються, тому що ми інакше не змінюємося. Тому що людина егоїстична, живе в голові, душа людини до змін сама не йде по-доброму, тому що вона знаходиться в ілюзії, і коли вже ти поступово починаєш проходити якісь іспити, вони нас завжди змінюють. Ну, не завжди, не всі до них готові, когось змінюють, когось ні. Тоді ще більше тоді іспити підуть, тому іспити якраз для цього і потрібні. Доброго ранку, Айя. Чи зустрічаємось ми після смерті своїми батьками, родичами і знайомими, чи тільки за бажанням? Ну, це теж дуже індивідуально, залежить, на якому рівні ви свідомості, на якому рівні свідомості ваші батьки, тому що якщо ви пробуджуєтесь і там, особливо <laughs> тато або мама ваш потік, вони там пробуджуються і вони вже там не будуть вашими батьками, тому вас зустрічати не буде кому, тому що вони виходять на рівень Бога, богині, тобто ким є їх вищі тіла. А якщо ще ви не пробудились, то, звичайно, будуть зустрічати. Якщо, звичайно, вони ще не народилися далі для проходження іспитів тут на планеті Земля. Добрий ранок. Чи можна повірити людині, що вона дійсно змінилася? <laughs> Людина говорить завжди вчинками, не словами. Тому дивіться на вчинки людини і будете знати це.